Кремлівський диктатор Путін знову прорахувався, коли вирішив чекати на повернення Трампа до Білого дому.
Это не что иное, как вмешательство в чужие выборы.
Про це заявив колишній генсек НАТО, екс-міністр оборони Британії Джордж Робертсон. Він стверджує, що, незважаючи на свою дружню до Росії риторику, Трамп на посаді президента США фактично зміцнив американську оборону та збільшив внески до НАТО. Зараз, за відсутності реального прогресу на полі бою, Путіну залишається лише чекати до обрання Трампа, який, як він сподівається, укладе якусь брудну угоду, щоб покласти край війні. Але навіть ця стратегія, якщо її можна такою назвати, є провальною, наголосив Робертсон у Палаті лордів. Члени Конгресу Сполучених Штатів від республіканців були в Британії, і вони були дуже зацікавлені в тому, щоб чітко заявити, що ця стратегія є хибною, оскільки Трамп, коли був президентом, відправив ракети до Польщі та збільшив фінансування НАТО. І тому це починає виглядати як черговий прорахунок Кремля. Тобто все відбувається як завжди. А потім Путін знову скаже: "Нас опять обманули".
Ну, дивіться, в принципі, це абсолютно технологія Кремля. Це людина, яка до останнього часу ходила на всі федеральні канали Російської Федерації. Сьогодні навіть з'явився хороше відео, де він ще рік тому розповідав про те, що американські індіанці – це росіяни, тому що це росіяни заселили Америку. Але менше з тим. Тобто, в принципі, просто щоб ми розуміли, він, перший його злет політичний припав на часи прем'єрства Кирієнка. Він був помічником прем'єр-міністра Кирієнка Російської Федерації ще до путінський період. Потім він керував партією Кирієнка, яка потім там розчинилася в часі і просторі. Де-факто ми можемо говорити про те, що він людина наближена до Кремля, він узгоджений Кремлем і, судячи з усього, він, в принципі, кандидат був чи то від Кирієнка, чи є ще у них такий персонаж Громов, який керує всіма ЗМІ в Російській Федерації. Але я вважаю, що більше схильний до того, що це людина Кирієнка. Кирієнка – це людина, яка відповідає за всі вибори в Російській Федерації. Просто в певний момент все пішло не так, як планувалося в Російській Федерації. Тобто вони вважали, що у них буде мало зрозумілий суспільству, невідомий, нехаризматичний кандидат Надєждін. І тут несподівано росіяни вирішили зробити свій протест, ну, частина росіян зробити свій протест і вишикуватися в черги за підписом на підтримку цього кандидата. Що робити далі, після того, як особливо навколо нього об'єдналася вся російська опозиція від Навального до Ходорковського, в Кремлі поки що не вирішили. Тобто є два варіанти. Або вони його знімуть зараз, заявивши про те, що підписи були неправильні, або треба буде думати в подальшому, що з цим робити. Але 3 дні тому він написав програмну свою статтю. Ця програмна стаття зводиться до кількох пунктів. Перше, <clears throat> він буде, як тільки стане президентом, він призупиняє війну, але при цьому не обговорюється взагалі питання Крима, Крим російський, і взагалі все буде обговорюватись відповідно до тієї лінії фронту, яка буде на момент того, коли він вирішить, що пора зупиняти війну. Іншими словами кажучи, він говорить про те, що я зупиню війну, але на тій лінії, де стоять зараз російські війська. Це просто, щоб ми розуміли, що говорить він. Єдина відмінність від позиції Путіна, от на повному серйозі, в нього всього-навсього дві відмінності. Перше, він ставить під сумнів зміни до Конституції, завдяки яким Путін зараз має балотуватися. І друге, він говорить про те, що НАТО не є екзистенційним ворогом Росії. Все інше – це 100% те ж саме, що говорить Володимир Путін, навіть зараз говорячи про переговорний процес. Він говорить, що давайте починати переговорний процес і виходити з тієї лінії фронту, на якій ми зараз знаходимося. Тобто Надєждін не є кандидатом миру, він є кандидатом Кремля, який просто об'єднав навколо себе ліберальну опозицію Російської Федерації.
А не було б тоді б краще, якби росіяни, напевно, взагалі ігнорували цього Надєждіна і бойкотували вибори? Бо так вони дійсно зараз вишиковуються в черги. Напевно, ще й на дільниці прийдуть голосувати за Надєждіна, ну, якщо його допустять до виборів. І таким чином Путін зможе світовій спільноті щось пред'явити, сказати: ну дивіться, у нас і конкуренція була, і кандидат від опозиції, і явка була, все нормально, я легітимний президент.
Дивіться, навіть якщо Путін балотувався б один, йому було б глибоко плювати на міжнародну реакцію, тому що президента такої країни, як Російська Федерація, не визнати не можна. От, на жаль, зараз ситуація така, що от все одно будуть змушені рахуватися із цим рішенням всі лідери, включно із колективним Заходом. Тому, очевидно, все ж таки, це була політтехнологічна історія. Справді, спочатку вважалося, що ми покажемо, що у нас тут є конкуренція на виборах, але вони просто прорахувалися з тим, що залишили лише одного типу псевдоантивоєнного кандидата. Якби вони залишили Дунцова, всунули туди Явлінського, вони б між собою перегризлися, і кожен отримав би зараз там по своїх 0,5-1,5%. Але вийшло так, що вони залишили його одного, повторили насправді ту ж саму історію, яку Лукашенко зробив із Тихановською. І несподівано об'єдналася велика частина суспільства. Просто станом на зараз, щоб ми розуміли, <clears throat> потенційно ця ніша складає, згідно з останнім опитуванням, що позавчора чи вчора Russian Field їх опублікував, складає десь приблизно 26-27%. І ця ніша росте, тому що ще місяць тому вона була 22 приблизно відсотки. Але таким чином, в принципі, якщо Надєждин залишається в виборчому бюлетені, він може стати при чесних виборах, тому що ми ще не розуміємо, як буде рахуватися. Він може ставати кандидатом номер 2 і набирати умовних там 15-17%, ну, тому що всі, звичайно, на вибори не прийдуть, а може навіть і більше. Але це ламає схему Володимира Путіна, тому що згідно з їхнім сценарієм, Це вибори імператора, який має вийти із Кремля вперед ногами, і в якого взагалі не існує опозиції. Є Путін, в якого є 85%, і вони планують йому дати 85%. І є всі інші, які мають по 2-3%. Тобто кандидат від комуністів зараз має, наприклад, 3%, щоб ми розуміли. Таким чином, <clears throat> кандидат, який набирає 15%, а ще треба комуністам щось дати, а ще треба ЛДПР щось дати. І тоді у Путіна немає 85%, а 70% для нього зараз це вже програш. Тобто вони зараз вважають це програшем. І тому вони думають, чи знімати Надєждіна зараз, чи фальсифікувати вибори.
Вадиме, дуже дякуємо за цю частину думки. І наступну, другу частину нашого спілкування дозвольте дізнатися вашої думки з приводу того, що сталося на Росії на цьому тижні. Ми ж підсумовуємо традиційне падіння Іл-76. Для чого росіянам потрібна ось в такий спосіб ця провокація?
Ну, дивіться, я взагалі вважаю, що це двоходовка. Тобто перший хід було зроблено напередодні катастрофи з Іл-76 в Донецьку, коли російські війська обстріляли Донецьк і було вбито на базарі 25 людей. Якось так воно дивно співпало в часі, що саме в цей момент Лавров мав виступати на Радбезі ООН, і він розповів про те, що українці вбивають своїх людей. Ну і це була така артпідготовка до збиття Іл-76. Збиття літака, <clears throat> в принципі, потрібно з кількох причин. Перша, яка лежить на поверхні, про неї активно говорили на цьому тижні, це справді спроба натиснути на, в першу чергу, Сполучені Штати Америки, Францію і Німеччину для того, щоб нам не виділяли далекобійної зброї. І в даному випадку недаремно все це відбувалося напередодні голосувань в Конгресі, напередодні голосувань в Бундестазі. Але це на поверхні лежить. Друга частина, про яку у нас менше говорять, але вона, з моєї точки зору, не менш важлива, вона полягає в ключовому наративі Російської Федерації на 2024 рік. Тобто головний наратив, ну, один з двох-трьох головних наративів держави Росія як для внутрішнього, так і для зовнішнього споживача зводиться до простої фрази. Росія – миролюбна країна, яка хоче переговорів і миру. Україна – злобна, жахлива країна, яка не хоче переговорів. І, власне кажучи, це те, про що вони весь час говорять, говорять і ще раз говорять. І ми розуміємо всю нісенітницю цієї фрази, але тим не менше це головний інформаційний наратив, який розповсюджується як на внутрішнє російське середовище, так і на глобальний південь, і там він знаходить свій відгук, між іншим, на жаль. І дуже велика активність зараз відбувається в колективному Заході, і частково це теж починає пробивати броню колективного Заходу. І не менш важливо, що про це дуже активно російські боти говорять в українському сегменті Українських медіа. Тому, от, власне кажучи, оці от дві історії, їх не можна просто розділяти. Мається на увазі виділення зброї з однієї сторони і зображення українців як диких людей, які вбивають своїх. А з іншої сторони, Україна не хоче миру, а давайте нарешті сідати за стіл переговорів, тому що ви подивіться, що ці українці роблять, вони вбивають своїх. От з цієї точки зору треба дивитися на всю цю історію.